Привітик! Я веду цей репортаж без мікрофону наживо з вулиць Чернівців. Червень, початок червня, півонієва пора. Подивіться, що відбувається в Чернівцях. Колишня синагога Темпель. І на кожному кроці фантастичні півонії. А по чому ваші півонії?
Ми для вас домовимося.
Та кажіть, кажіть.
Я по 25 штучок.
По 25 штучка. А полуничка по чому ваша?
По 150.
Це відеречко, так?
Ні, кілограм.
Кілограм, супер. А трояндочки по чому ваші?
Та й що, будемо де ми? Де ми будемо?
У житті, в українському. І ще півонії, півонієвий рай. Привіт. Неймовірний вайб Чернівців, знайомі друзі. Ось такі ще півонії. Щось буду зараз купувати. Обожнюю квіти. Півонії – це взагалі одні з моїх найулюбленіших. Попереду у нас з вами зустріч на півонієвому полі. Я зараз поспішаю на Очеретяного кота філармонію. А ще сьогодні в органному залі концерт Олени Удрас, відомої органістки з Одеси, композитора. Як встигнути на ці всі події, я не знаю. Пам'ятник Міхаю Емінеску, модерний скверик Чернівців і фантастичні півонії. Які ж вони ароматні. Краса. І ось я собі вже зробила подаруночок. Я купила цілий оберемок півоній. Бачите, яка краса, бачите? Ах, чарівно! Боже, мені треба вільні руки, а я можу собі відмовити в цій красі. В цьому році полуниці майже не було. І я купила полуничку з грядки, таку гарну-гарну. Ось панічка мені пакує. А звідки, де вона росте? Який район? Чернівці чи район? Кажіть.
Новоселицький район.
От, Новоселицький район, як село називається?
Топорівці.
Топорівці, знаємо ми Топорівці. А я хочу ще попросити один пакетик, щоб вона мені не псувала сукенку. І тут є і трояндочки, дивіться, яка краса. Дари червня. І такі трояндочки, і кропчик, і тут півонії. Іншим разом куплю вам, не лякайтеся, то нікому не потрібно. Дивляться на квіти. І Чернівці. Отак я поспішаю в філармонію, щоб ви розуміли. Філармонія на аплодисменти я встигну. Олена Удрас, органна зала, не знаю, чи я встигну. Її ще буде концерт у неділю. Маю надію, що я встигну, адже в неділю зелені свята і в Садгорі, там, де клуб, де стадіон, буде величне свято, присвячене зеленим святам. Ах, Чернівці, ах, червень, полуничка, півонії, трояндочки. Ах, полетіли далі. Я свої квіточки і полуничку прилаштувала у бабусь, а ми рухаємося з вами далі Чернівцями.
Будинок офіцерів, театральна площа і наші Чернівці. Синагога Темпель, будинок Корабль, вулиця Конституційна, 28 червня. Я знімаю без мікрофона, а ми зараз з вами підемо через цікаві локації. Хто бажає, відправляємось в мандрівку Чернівцями зі мною. Ось такі смітники. Доцільність їх в самому центрі я не дуже впевнена, що вони доцільні. Будиночки. І ми сюди, за синагогою Темпель, через мурали, через ці локації рухаємось далі. І ми з вами будемо крокувати вулицю Марії Заньковецької, яка потерпає від ремонту вже довгий час. Затягують ось мурали, вихід з кінотеатру кінопалацу Чернівці, жовтень, синагоги Темпель. Тут завжди були майстерні, антикварні магазини. А ось тут на цьому п'ятачку завжди продавали квіти. Зараз вони продаються внизу. Там, де був квітковий базар біля площі Філармонії, саме на площі Філармонії. А вулиця Марії Заньковецької на ремонті. Але ми з вами прогуляємося, подивимося будинок, в якому жив Йозеф Шмідт, і вулицю Заньковецької. Вона неймовірна, ось тут повністю робиться реконструкція. Ой, це дуже буде цікавий репортаж життя, тому що через деякий час вона буде цілком інакшою. Ось ця штучна гліцинія, IQ, ось така рожева сукенка в мене є в гардеробі. Тут прикладають і мережі всі, газ, воду, каналізацію. Ось такі давні брами. Ах, Чернівці! Ах, місто моєї любові! Ось такі шляхетні паняночки крокують вулицею Марії Заньковецької і люки. Книгарня, магазин «Наука». Кожен з цих будинків абсолютно історичні. Тут Стасічка Жутовська нам проводила екскурсію і розповідала. А подивіться на ці дворики. Давайте зайдемо. Я хочу вам це показати. Може, треба було вимкнути мікрофон, але це абсолютно історичні знімки. Як я це все обожнюю. Дивіться. Ось так вхід в під'їзд, котики, австрійські дворики і трояндочки на тлі австрійських балконів. Чиста автентика Чернівців. Ах, Чернівці, місто моєї любові. Поїхали далі. Кішечка і лагідний вайб Чернівців.
Виходимо назовні. Ось зараз так це все відбувається. Рух вулицею Марії Заньковецької. І ми доходимо до будинку, в якому жив Йозеф Шмідт. І площа філармонії попереду з Брістолем. Як чудово робити шпацер літом. День довгий, температура вже не спекотна і неймовірно комфортно і затишно гуляти рідним містом. Брістоль з цього боку, один з наймодніших модерних ресторанів. І в цьому будинку за номером 6 по вулиці Марії Заньковецької, який неймовірно гарний всередині, з маскаронами, жив праведник світу Троян Попович і Йозеф Шмідт. Дві людини, які дуже багато що змінили в житті чернівців і багатьох людей. Праведник світу Троян Попович, який був губернатором, спас від гетто і від знущань багатьох, багатьох, багатьох представників єврейської громади, мешканців Чернівців. Людина праведник світу. А ще в цьому будинку жив Йозеф Шмідт, співак, кантор нашої хоральної синагоги «Темпель», наш земляк, який народився в невеличкому селі Давидени Сторожинецького району і став оперним співаком світової сцени. Людина, яка за власні кошти був меценатом побудови першої єврейської лікарні на Волгоградській. Це окрема тема розмови. Рухаємось далі. Роботи ремонтні, Брістоль, знову ж таки дворики. І виходимо на площу філармонії. І ось перед нашими очима відкривається неймовірна будівля філармонії. Ось такі комунікаційні катушки площі філармонії і неймовірний вайб вечірніх Чернівців. Дібока, тут була аптека і вулиця Марії Заньковецької. Дорога до театральної площі. Як зазвичай, захід сонця, пам'ятник Ференцу Лісту, сакури вже відквітнули, неймовірні будинки і площа філармонії. Вечірній вайб рідних Чернівців. Пам'ятник Ференцу Лісту, потримо йому носик, загадаємо бажання.
Сережка, Сережка.
Якийсь Сережка, такое-такое. І атмосфера вечірніх Чернівців.
Площа філармонії, фонтан, голуби, відпочиваючі туристи і чернівчани, філармонія. Ах, Чернівці, місто моєї любові, місто, яке завжди надихає, місто, яке ти приходиш або приїжджаєш навіть без ресурсу, а виходиш звідси цілком оновленим. Я люблю тебе, мої любі Чернівці. Вітаю вас усіх в цьому дні. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!